Всім привіт! Мене звати Sasha Kholodova, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні у нас живий влог. Ми разом з моєю подругою підбираємо їй косметичку на щодня. Пішли зі мною. Боже, це буде такий влог. Так, перше питання тоді в нас до Маші. Давай так, який мейкап ти собі робиш на щодня?
Це зазвичай трішки тонального, трішки рум'ян, туш.
Тоді, я думаю, ми тобі підберемо гарні кремові рум'яна, консилер для свіжості, гель для брів, і якийсь універсальний продукт для губ, і, можливо, якийсь легкий контуринг. А для очей, я думаю, ми візьмемо туш, можливо, якийсь олівець для очей. Давай подивимось. <laughs> Давайте почнемо з кремових рум'ян, тому що я дуже люблю цей продукт. Я тобі хочу показати один дуже класний бальзам. Це бальзам рум'яна тінь для губ від Chanel. Я говорю про ці рум'яна, в мене вони є у відтінку, у мене тут наразі їх немає, блін, в наявності, але вони класні. Два найкращих відтінку — це 01 і 03. Vital Beige. Вони класні, вони по текстурі йдуть ось як, типу, такий бальзам. Їх пальчиками дуже зручно наносити. Отак прям з баночки, отак берете і отак. Нас вигнали з Chanel, сказали, що нам не можна знімати, можна тільки фотографувати. До речі, ось ці рум'яна теж класні. Pat McGrath, ось цей дуже гарний відтінок. Але, якщо чесно, мені здається, упаковка така не дуже надійна, і з часом вона в тебе може потріскатись, якщо впаде. Можливо, це не дуже зручно тобі буде.
Упаковка нагадує Кіко. Знаєте, ці дешеві скульптори від Кіко?
Але колір дуже гарний в рум'ян. Мені здається, для твоєї світлої шкіри він буде теплуватий. Тобі, мені здається, треба щось холодніше на щодня. Але дуже гарний такий вологий фініш переливається. Цей колір, мені здається, більше б тобі підійшов. Він холодніший, і він такий дуже свіжий, тобі під блакитні очі було б дуже гарно. Цей колір називається Divine Rose. Мені здається, вони такі мокренькі, мені здається, тобі б підійшло. Тобі подобається?
Мені не подобається упаковка.
Дивись, ось у Шарлотти у них є Color of Dreams. Ось такі є, і є ще, мені здається, трішки інший. Оцей темніший, ну темніший, мені здається, тобі на щодня буде темнуватий. А оцей світлий дуже гарний. Диви. Він дуже такий глемчик буде давати ефект. Гарний колір. Єдине, що, можливо, він тобі буде трошечки липкуватий, але на літо в тебе просто суха шкіра, і мені здається, норм буде. На щодня. Ми починаємо з рум'ян, бо я люблю рум'яна. Давай подивимось тобі кремові рум'яна у Ріани у Fenty Beauty. Візьмеш. Ось ця серія, вони теж ідуть схожі на Шарлотту, упаковочка, схожі на Rare Beauty, просто тут Rare немає. Але ось це, наприклад, красивий і він холодний.
Досить такий. Оце гарний колір. Він дуже-дуже виглядає як природній румяшек. Тобто ось його можна інтенсивніше нанести, можна пальчиком розташувати. Як тобі упаковка?
Мені подобається більше ця упаковка.
Більше. Ну, це бронзери йдуть, скульптори. Ось цей відтінок 01.
Амбер.
Він дуже красивий для скульптора. Він прям ідеальний скульптор холодний. Як тобі рум'яна, що ти думаєш?
А мені подобається оцей темніший колір.
Темніший? Красивий, гарний, такий винний. Мені здається, оцей перший, який ми дивились, він гарно тобі був би.
Знаєш, що видний сухіший.
Текстура інша. Може, раніше тестер був відкритий. Урар є дуже схожий теж відтінок, але мені здається, що вони по ціні однакові і Урар красивіша упаковка. З консилерів на щодня, щоб було зволожуюче, стійко і перекривало все, що потрібно, і можна тоді тоном не користуватись. Я б порадила спробувати Hourglass, вони класні. В них ось ця нова, ну як, це вже не нова лінійка, але відносно нова. Мені здається, що ми на шию нанесли, ось бачите, двоєчка. Вона жовтить і вона нам потрібно відштовхуватись в холоднішу сторону і світліше. Ось цей краще, другий та набагато краще. Давай на шию спробуємо. Через шию найкраще тестувати відтіночок, щоб зрозуміти. О, цей тобі класно підходить, мені здається. Це прям, да, дивись, це прям твій відтінок, його взагалі не видно на тобі. Прям супер буде на лице. Або ще хороша формула консилерів є у Burberry. Давай Burberry хочеш подивитись? У них гарні упаковки. Мені здається, що якщо ми вже там тобі двічку знайшли, то тут можна зразу знайти те саме. Можливо, це тут буде одиничка. Головне, щоб ще консилер не окислювався, тобто коли ми його наносимо, щоб він у нас потім, знаєш, в процесі носки. Бачиш, цей тонше по текстурі, він більш зволожуючий. Мені здається, що для твоєї сухої шкіри це може бути навіть трошки краще. Оливкою він якийсь, ну, сірить на тобі, тобі треба щось тепліше, мені здається. А це гарно тобі. Тобі сі гарно підійшло. Давай отак трошки на ключичку. Навіть, мені здається, ще краще, ніж Hourglass. Оцей саме сі. Цей Hourglass з часом трошки темніше став. Оцей прям... А тобі подобається упаковка?
Так.
Тут 8 мл, тут об'єм більше на 2 мл, ніж Hourglass, тобто його надовше вистачить.
Серйозно?
Да. Зараз ми дізнаємося, скільки він коштує, вам теж скажемо. Отже, Маші дуже сподобався консилер, і ми його вирішили взяти. Далі ми йдемо шукати тобі гель для брів, так?
Так. Кожна людина, яка робить мені макіяж, питає, чи я фарбую свої брови. Ні, не фарбую. Моя мама молилася за те, щоб в мене були чорні від природи гарні брови.
У тебе щільні брови, так? Такі густі, тобі треба, щоб сильна була фіксація. Ну тоді, мені здається, найкраще піти в Benefit, взяти, в них дуже класна сильна фіксація.
Ну, це класика всіх класик, це гелі для брів.
Ось такий?
Так, але мені здається, ти прозорий.
Чи ось такий?
Якщо ти хочеш для фіксації, то краще прозорий. Якщо ти хочеш з кольором, то можна взяти гель з кольором. Це як віск, кольорова туш. Взагалі у нас, ну, взагалі вважається правильно, це коли у нас у дівчат-блондинок брівки на тон темніше, ніж колір волосся, а в брюнеток на тон світліше, ніж колір волосся. Різниця між воском і між гелем. Гель дає сильнішу фіксацію, і він дає волосинкам таку, як він flat їх робить, типу він їх як ніби трішки приклеює до шкіри. А ось воск, він теж дає фіксацію, але трішки менше, ніж гель. І він брови робить більш такими розпушеними, більш об'ємними. Ціна 26 фунтів, але мені здається, що для твоїх брів ще підійде Got to Be за 3 фунти, і він буде дуже класно тримати брови. <laughs> Тому ми підемо потім і візьмемо інший, бюджетніший варіант. Гарні упаковки, це типу як Dior Lip Oil, але це інша історія. Але вони дуже смачно пахнуть. Світлий ось цей, саме в Rose Gold.
Да.
Немає такого, як в тебе?
Мені здається, що в мене ось такий, але це дуже дивний відтінок. У мене прям прозорий.
Да, в тебе прям прозорий. Мені подобається ця колекція, оці хороші в них в Saint Laurent для губ. Класні, ось цей гарний відтіночок. 44-й гарний колір. Взагалі у них хороші формули для губ. А тобі подобаються ось ці нові сухі текстури?
А вони не матові? А я їх не пробувала.
Мені дуже подобаються упаковки, але вони з такого трошки дешевого пластику.
Це сухі
І мені, якщо чесно, здається, можна було б зробити упаковку трошечки якісніше за таку ціну. Є насправді непогані кольори, але вони за текстурою, знаєте, такі трошки як, бачите, з мікроблискіткою. Вони з мікроблискіткою, відповідно, вони трошки як такі перламутрові, що не виглядає, знаєте, супер на шкірі природньо і трендово, сучасно. Швиденька перерва на матчу. Що ми беремо? Ми беремо Rose Collagen Matcha without milk.
Від Oat Milk і Double C.
То я зараз вип'ю колаген і я стану моложе.
Да.
Тобі поклали в подаруночок Burberry маленьку помаду. Це так мило. Червона помада. Будеш ходити на дейти. Блін, я не знімала, прикинь. Давай подивимось румяшки тобі ще Westman Atelier. Хороші в стіках є гарні відтінки, які мають бути прохолодні для тебе. Що подобається?
Invisible румяна.
Це хайлайтер кремовий.
Invisible highlighter.
<laughs> Я думаю, що ось цей відтінок тобі може бути гарний, але мені здається, він теплуватий для тебе. Давай оцей спробуємо, а дай ручку мені. Класний колір. Розташуємо.
Слухай, дивись, як гарно, і він на тобі не рижить. Подобається? У них класна упаковка. Цей відтіночок називається Дуду. Ось такий дуже гарний. А в кого шкіра тепліша, ніж у Маші, то дуже класний оцей відтінок Petal. Ось так він називається. У мене багато в кого в дівчат особисто в косметичках він є, і дуже задоволені дівчата.
5 фунтів.
50 фунтів коштує, об'єм тут 6 грам. Це мало. Ну, але його надовго вистачить, але порівняно там, наприклад, з тим самим да, з Селеною Rare Beauty, це, звісно, набагато вигідніше взяти буде Rare.
Rare Beauty.
До речі, пензлики Westman, мені, якщо чесно, вони не дуже зрозумілі, що не дуже дорогі, але якість у них абсолютно звичайна. Я вам раджу взяти, якщо хочете пензлики, український бренд <laughs> Давіденко. Маша каже, що це таке? <laughs> Я кажу, це рум'яна, які проявляються, вони йдуть як гелеві. Спочатку Pat McGrath такі придумали, а Fenty трошечки надихнулись і теж зробили таку формулу.
І спиздили.
Ну, це прикольно, це прикольно. Але я не дуже люблю такі продукти, і це важко для особистого використання, тому що не знаєш, як вони проявляться іноді. Так, ой, ой. Ух. Він приклеївся до полу, тому що там тільки що. У Saint Laurent є коричнева, ось така тепленька. Подивись, чи тобі щіточка підійде. Вона робить дуже такий гіпероб'єм і видовжує вії. Вона такий драматичний ефект нею прям можна зробити.
Вона є в синьому відтінку, вона є в коричневому і в чорному.
Та, вона є в різних відтінках. Оця коричнева красива. Дуже хороша туш, вона весь день тримається, не осипається. Вона раніше така була в чорному кольорі для себе. Я була дуже задоволена. Вже технології майбутнього. Ти обираєш мейкап, який ти хочеш спробувати, кладеш на цю штуку, і воно показує всі продукти, які були використані. А давай візьмемо ось цей наступний. От, <laughs> давай. О, стрілки, червоні губи. Зараз давайте. Я вангую, зараз буде фломастер і якась червона помада, мабуть, з їхньої цієї iconic колекції класичної. Так, яка помада? О, до речі, гарний колір помади такий. Давай ще один лук тестуємо.
Вона виглядає, як я, правда?
Це такий ти мейкап собі хочеш? А ну, покажи нам. Свет мой зеркальце, скажи.
О, я такі маю.
О, бачиш? Клас. До речі, де ось ці туші? Я хочу теж подивитись, у них теж мають бути кольори ось цих маскара. Дуже класні туші в Gucci, але я не пам'ятаю, чи є коричнева, давай подивимось.
Таке?
Ось тут туші.
Ось ця прям.
Тільки чорна є.
А я не знаю, тут нема кольору.
Ось ця в рожевому флаконі — це найпопулярніша їхня туш, найкраща.
Мені подобається він.
І дуже красива упаковка. Важка, правда, але дуже красива. Але мені здається, що вона тільки в чорному кольорі, але це не точно. Да, нам сказали, що є тільки в чорному, але упаковка дуже гарна. Але тобі на щодня, мені здається, чорна буде важкувато, тому що зараз коричневою дуже м'яко виглядаєш. В мене чорна, але я і, ну, темніша, <laughs> ніж ти.
До речі, оце місце таке, знаєте, це от понти дороже денег. Чесно, я хотіла взяти в кейс, просто щоб в мене вона стояла на столі. Але я потім передумала, вона коштує щось там 60 фунтів. Це просто, ну, тупа вода, яка пахне. Мені дуже подобаються їхні упаковки цих тіней. Мені здається, тіні тут просто галімі по якості, але давайте візьмемо, наприклад, коричневий. Ой, до речі, дуже гарний колір. Ну, тушується непогано. Насправді, я думала, буде гірше. Непогано. Могло бути гірше. Отакий в тебе є. А в тебе ось цей колір.
Так.
Rosewood. Дуже красивий, холодний такий. Ой, гарний. Гарний, гарний. Я собі взяла на щодня ось такий від Dior 0,77. Я зараз показую швидко майстер-клас. Vlog перетворився на майстер-клас. Дивіться, я роблю так. Раз. Два. Дивіться, отак. Раз. Два. Дивіться, він дає таку. Його реально можна як румяшки і отак. Дивіться, яка свіжість. Обожаю. Я, до речі, давно дуже не пробувала їх. Тут теж, до речі, 8 мл, такий самий об'єм, як в Burberry. Приємний. Насправді зараз дуже в багатьох брендах є дуже хороші текстури консилерів. Цей хороший, тоненький, він такий більш матовий, не такий зволожуючий, який ми взяли тобі з Burberry. Бачиш, він такий більш матується на шкірі. Він класно буде, в кого комбінована жирна шкіра буде гарно підходити, я вже можу сказати. І він стійкий. Хороший консилер. Якщо є міміка, може і підкреслювати, тому що текстура така досить суховата, як для підочки. Бачиш, якщо вона дуже гарно зволожену шкіру наносити, то має бути красиво. Мені здається, мені дуже треба цей відтінок. Дивіться, який красивий нюд. Під темний контур це буде дуже гарно, такий теплий нюд. Це в нас 103. А давай 104 ще спробуємо. Це 103, 104. Це ж має бути між ними. Карамелька така красива. О, це дуже гарний. Мені здається, оцей прям класний. Я купила помаду, тому що я не змогла пройти <laughs> повз цього відтінка. Давай подивимось, можливо, туші у Prada, тому що у них дуже теж красиві упаковки.
Це якийсь мінімалізм. Це не то, що я люблю.
<laughs> Це я поняла, поняла, я без стресу, без стресу.
Де дорого багато, де блески, де блески і стрази.
Йдемо в Dior, йдемо в Dior. <laughs> Пішли, пішли. Зараз нам треба, щоб були камні, бльостки, стрази. У нас теж нудна упаковка, так? <laughs> Прийшли в Dior. Ось зразу коричнева.
Хочу, хочу.
Подобається упаковка?
Да, хочу.
Але подивись на щіточку, тому що щіточка тут, мені здається, не така прикольна, як в Gucci. Але подивись, можливо, тобі сподобається.
Сомнительно, но окей.
Да.
<laughs> Я, якщо чесно, подивилась би ще. Упаковка красива, але мені здається, щіточка у них не найтака вдаліша. Так.
Сама скучна упаковка, яка може бути.
Тобі не подобається?
Ні.
Мені подобається. До речі, от в Tom Ford мінімалізм мені дуже подобається. Мені треба швидше звідси йти, тому що я зараз куплю нову палетку тіней. Боже, мені здається, в мене були всі упаковки, в мене були всі палітри, але я просто продала. Боже. Вау. Ці упаковки. Вернулись в Шанель, хоча нам тут забороняли знімати. Класна упаковка, покажи, як відкривається. Опа! Маші сподобалось. Це насправді, мені здається, дуже класний дизайн.
А скільки тут мілілітрів? Вона ж малюсінька.
Не знаю, треба подивитися, який об'єм. 6 мл. Ми все-таки вирішили, що ми підемо візьмемо туш Saint Laurent, тому що упаковочку вона найбільше, да, нам сподобалась. До речі, ми зараз подивимось Вікторію Бекхем, там теж є кремові рум'яна, мають бути красиві відтінки.
Хороші олівці.
По рум'янам, дай вгадаю, тобі не подобається упаковка, тому що вона надто мінімалістична.
Мені нужно золото.
Кремові рум'яна Hourglass теж нам не подобаються упаковки.
Вони неудобне.
Але вони, бачиш, якось трішки залипають, навіть на руці вони розташовуються не супер рівномірно. Ну, я все одно голосую за Рар. Це моя улюблена база, і я нарешті знайшла об'єм, який мені треба <laughs> купувати, тому що вона в мене закінчується за 2 дні. Це я точно знаю, що це упаковки такі, які тобі подобаються. Це точно для тебе бренд, це я вже точно знаю. А в них немає кремових рум'ян. Єдине, що ми можемо взяти тобі помаду, в якості кремових рум'ян будеш ще використовувати, якщо там є зволожуюче щось таке зараз сатинове. Маша в раю.
Цією тушю можна когось вбити.
Упаковка. Можна когось бути цією тушу. Упаковка гарна в них.
А тут тільки 7 мл.
Ну, 7 мл це нормально. Ну, скільки ти хочеш, щоб була туш? Літр тобі треба чи скільки?
На всю жизнь. Дивись, яка ця гарна, красива упаковка.
Да, гарно. Давай запитаємо, скільки коштує ця помада, яка тобі сподобалась. До неї можна зразу вибрати отакий, якусь вісюлечку таку. 89 фунтів коштує помада. Ну, ми так подумали, і, в принципі, можна купити дві помади в Gucci за цю ціну. <laughs> Ми вирішили дати шанс ще косметиці Rabanne, але, ну, це, ну, чесно, Маш, ну, зачем тобі це? Це румяна маленька фея і якийсь глітер, ну, куди? Так, тоді нам залишилось купити тільки гель для брів тобі і кремові рум'яна. Так, ми прийшли.
Ми змінили локацію.
<laughs> Ми змінили локацію. Ну, це вже рум'яна, так.
Колір такий гарний для смаглявих, на літо класно. Ну, упаковочки у них непогані. Пензлики, до речі, мені їхні подобаються. Я на них звертала увагу раніше. Хороший такий щільний ворсис для тона гарний буде пензлик. 27 фунтів коштує. Ну, в принципі, нормальна ціна для якісних пензлів. Консилерчики. Пішли румяшки тобі дивитись. Вау, я вперше бачу вживу, щоб офлайн продавались вії цього бренду. Це бренд Nikki Makeup. Це дуже красиві вії для такого голівудського ефекту. Вау, я навіть не знала, що вони офлайн тут представлені. Так, ми на пункті призначення. Я тобі пропоную взяти, можливо, якісь з цих спробувати, можна взяти мініатюрку.
І їх вистачить мені на 2 роки.
Надовго. Ну, на 2 роки ні, <laughs> але надовго. Мені здається, що ось це Encourage. А покажи на руці. Ось він. Буде на тобі стильно виглядати. Бо він буде така пильна, холодна, така припилена троянда. Ого, ти не пожаліла? Його треба втаптувати, не, да, ось типу такими прихлопуючими рухами. І його треба на зволожену шкіру, там після кремчика зразу, щоб він гарно розташовувався. Мене справді дивує, знаєте, об'єм цих скульпторів ще. Тут просто їх пів кілограма. Ой, текстура дуже приємна, насправді подобається дуже. Отже, ми беремо рум'яна і ми молодці.
Sorry.
Ми вже втомились, тому гель вже для брів потім купиш собі. Залишайте коментарі, вподобайки. До нових зустрічей. Так, все.